Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про акцію від біржі Bybit, в якій зможе заробити кожен. Зможе заробити зовсім безкоштовно, буквально за декілька хвилин, від 5 до 55 доларів. Що саме потрібно робити і що це за акція, я розкажу вам в даному відео. Тож давайте ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал. І коли ви це вже зробили, тепер давайте погнали до даної акції. Про дану роздачу, про дану акцію, в якій зможе заробити собі кожен, я робив пост на своєму безкоштовному телеграм-каналі ще 21 травня. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Тут майже щодня виходять плюшки, в яких можна забрати токени або безкоштовні NFT, або, наприклад, роздачі різні, або airdропи. Тут вся інформація, також є додатки, в яких ми заробляємо. Ось, наприклад, сьогодні зробив вивід також з додатка PuffCat 13 доларів 61 цент. Вийшов вже на чистий дохід і тепер собі буду заробляти на пасиві. Це один з проєктів, який я тут публікую. Є дуже багато безкоштовних проєктів, багато airdропів, багато роздачів. Також багато стараюся шукати безкоштовних NFT, за яких потім ми получаємо дроп, і також різні акції. І що саме потрібно зробити було в даній акції, про яку ми сьогодні поговоримо. Нам буде потрібно зареєструватися на біржі Bybit. Я залишу посилання в описі цього відео на дану біржу. Також залишу реферальний код, якщо він буде потрібний. І просто нам буде потрібно пройти верифікацію першого рівня, і за це ми гарантовано отримуємо 5 доларів бонусних. Куди прийдуть ці долари, чи вони прийдуть нам в вигляді airdropу, чи вони прийдуть нам в вигляді, що нам буде потрібно ними наторгувати, щоб їх забрати. Це вже буде нам відомо згодом. Можливо, як з'явиться інформація, я опублікую на своєму безкоштовному телеграм-каналі знову ж таки, тому підписуйтеся, всі інформації по всьому будуть спочатку тут, а пізніше вже що більш цікаве і конкретне виходить саме на YouTube. І пізніше, щоб заробити більше в даній акції, нам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися на подію». До речі, ми зараз перейдемо на саму акцію, я покажу вам, що там до чого. І вже роздавати своє посилання своїм друзям. І на цьому ми можемо заробити максимум 50 доларів. Період проведення акції з 18 травня до 1 червня, тобто залишилось дуже мало днів. Раджу взяти участь в даній акції, бодай одну людину запросити, там чи брата, чи сестру, щоб зробили верифікацію, і за це ви також вже отримуєте додаткові кошти. Скільки саме зараз я вам все покажу, тож давайте тепер безпосередньо перейдемо на біржу. Після цього, як ви верифікували свій аккаунт і зареєструвались на біржі, до речі, посилання на дану біржу буде в описі цього відео, переходіть, реєструйтеся, вводіть реферальний код, якщо він потрібен.
І ставайте моїм партнером, будемо разом заробляти. Після цього, як ви це все зробили, це займає буквально декілька хвилин, вам потрібно нажати ось сюди на три риски, далі вибрати промо-акції, тут горнути трошки нижче і вибрати акцію «Реферальна фієста». Саме ця акція нас цікавить, саме в ній ми зможемо заробити мінімум 5 доларів, максимум 55, мінімум 5. І що тут потрібно зробити? Тут пише: запрошуйте друзів реєструватися на Bybit і заробіть до 50 доларів. Крім того, якщо ваш друг пройде верифікацію першого рівня, він отримає бонус 5 доларів. Для того, якщо ви вже хочете запрошувати сюди друзів, щоб заробити більше, аніж 5 доларів, бо 5 доларів за реєстрацію ви обов'язково отримаєте, вам потрібно зайти на цю подію і тут нажати кнопку «Зареєструватися на подію». Вона буде у вас жовтим підсвічуватися, в мене вже не підсвічується, тому що я зареєструвався. І як ви бачите, реєстрація завершена. Подія триває, нагадаю ще раз, 18 травня до 1 червня, тобто залишилось дуже мало днів. Раджу в неї взяти участь, тому що 5 доларів на халяву отримає кожен, а вже якщо вдасться йому запросити ще когось сюди, то вже отримає набагато більше. Зараз я вам розкажу, скільки саме він зможе отримати, якщо запросить сюди більше друзів. І так, що нам потрібно зробити? Тут нам коротко умови описані, що ми повинні запросити сюди друзів, надати їм реферальне посилання. Якщо друг перейде, верифікує аккаунт саме по вашому посиланні, пройде реєстрацію та якби першого рівня цю верифікацію, і він автоматично отримує 5 доларів бонусних. Ви отримуєте таку винагороду. Тобто, якщо мені вдасться запросити одного-двох друзів, це буде плюс 10 доларів. Якщо 3, 4 – 15, 5, 9 – 25 і більше 10 друзів, це буде 50 доларів. Тобто, якщо ви створили аккаунт, вам вже дало 5 доларів, і якщо ви запросили ще сюди більше 10 друзів, які по вашому посиланню верифікують свій аккаунт, це ще буде 50 доларів. Тобто ви заробите 55 доларів, нічого особливо не роблячи. Також тут ще є додаткові умови, що якщо ваші друзі ще зроблять депозит на нас, це вже не цікавить, тому що ми хочемо заробити зовсім безкоштовно. То тобто ви зможете ще отримати тут комісійні 30%, можна почитати детальніше. І ви відразу під цією акцією нажимаєте «Запросити», там буде ваше реферальне посилання і буде ваш код. Ви його даєте своїм друзям, чи це батьку, чи це маму. Запрошуєте хоча б одну людину, яка верифікується, і ви вже отримуєте не 5 доларів, а ще 10 доларів. Ці всі кошти будуть нам начислені після закінчення акції, можливо, це буде на протязі 30 днів після закінчення, можливо, відразу. Якщо буде інформація, вона також буде опублікована в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Далі є в нас правила та умови.
Тут вже можна собі почитати ці правила, я їх зачитувати не буду, то вже собі вирішите, хочете почитати, зачитайте самі. Ось таке відео коротеньке, в якому ми зможемо заробити мінімум 5 доларів, а максимум 55 доларів. Ну, у кого вже є аккаунт, то він може просто зареєструватися на подію і ділитися своїм посиланням, хоча б одну людину запросити і отримати додаткових 10 доларів. Раджу всім взяти участь в даній акції, тому що нічого такого важкого тут не потрібно робити, буквально пару хвилин роботи і ви вже зможете собі заробити. Тож всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.